Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо японський годинник SEIKO, модель із базової колекції. Годинник має дуже цікавий дизайн циферблату. Він синього кольору з футуристичним патерном. Годинні індекси білого кольору. Поряд хвилинна шкала з арабськими цифрами. На стрілках люмінесцентне покриття SEIKO LumiBrite. Індикація дати знизу. Це так звана велика дата. Цифри змінюються по одній. Логотип SEIKO зверху. Над вікном з датою значення водозахисту 10 бар. Забезпечує роботу годинника кварцовий японський калібр 6N76. Точність ходу плюс-мінус 20 секунд на місяць. Батарейка розрахована на 3 роки роботи. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. Корпус із нержавіючої сталі. По всій поверхні корпуса сатинування. На ранті PVD покриття синього кольору. Діаметр 39,5 мм. Товщина 9,8 мм. Відстань від вушка до вушка 46,7 мм. Комплектується сталевим браслетом із трьох сатинованих ланок. Нижня частина центральних ланок полірована. Ланки литі, а ось застібка з кнопками штампована. Задня кришка загвинчується, на ній вказані характеристики моделі. Ось так цей годинник сидить на зап'ясті 16 см. Ціна 365 американських доларів. Придбати модель можна, перейшовши на наш сайт. Посилання в описі до відео. Дякую всім за перегляд, до нових зустрічей!